Розказую про нові продукти від компанії Nanolex Німеччина, які в цьому місяці будуть доступні в Україні, ексклюзивно для студії Carclean. Їх можна буде придбати для використання у ваших студіях. Починаю з Si три D Spray. Це є керамічне покриття в спрею. Наноситься дуже легко після мийки, після деконтамінації кузову. Ми його наносимо на, на кілька спреїв, наприклад, на капот, і просто розтираємо за допомогою фібри. Відповідно, щоб не залишалося ніяких слідів, ну, як, як звичайний, фактично, як звичайний силант. Дуже класний має неймовірно крутий гідрофоб, дуже гарний блиск і має ефект притонування кольору. В залежності від правильності мийки, ефект триває від трьох місяців до майже року. Ну, якщо правильна ретельна мийка, можна, може протриматися рік. Його можна наносити як просто на лак, без, без нічого, як солопродукт, або на, на поверх будь-яких покриттів, кераміки, восків, будь-чого. Тобто абсолютно, абсолютно панацея для швидкого надання автомобілю гарного вигляду, не за всі гроші і не, не, не за довгий час. Його не потрібно ні запікати, ні нічим не витримувати. Він може виїжджати після нанесення зразу навіть на дощ.